Всім доброго дня. Отаке креслення. Вибачаюсь. Добре, хай буде так. Таке креслення. Маємо квадратний отвір вісімдесят п'ять на вісімдесят п'ять. От. Ну і там круглий. Ну то таке. То простіше. Так, заготовки. Зажав дві сразу. Під лінієчку виставив оцю площину, щоб, ну, хоч більш-менш. Тому що наче плазморізом різали, але таке враження, наче собака покусала. Тож, я розмітився, засверлив сверлом на шість, чотири отвори, потім заніс на різак мені наш зварювальник з запасом підрізав даний квадрат. Один я вже зробив. От. Тут як краще, отак, мабуть. Є стіночка, оця п'ятнадцять, оця тридцять. Беру приблизно, тому що, ну, порізано так собі. От. Ну, щоб хоч більш-менш воно співпадало з кресленням. От. Головне вивести розмір квадрата. Значить, працюю фрезою, шпоночною, шісткою. Спочатку врізаюсь, ну, точніше, касання роблю. Виїжджаю, врізаюсь і потихеньку-потихеньку підбиваю тут п'ятнадцять міліметрів. Потім вже починаю тудим-сюдим на всю глибину по три міліметри. Потім другу стіночку і так по черзі. Так, що ж, почнемо з торкання. Є. Заглиблююсь одразу на три міліметри. Тепер торкання збоку.
Є. І тепер можна виїхати приблизно майже до краю. Десь так. І потихеньку взяти міліметра півтора. Пройдемо разок, потім заміряю і буду добивати все, що залишиться. Так, вже пішов другий захід. Поступово дійти до розміру, потім вглиб. Ну, тільки такий варіант у мене. Так, відбулись деякі корективи. До речі, ділильну головку довелось зняти. У проміжках робив трошки іншу роботу на вільному кусочку стола. А тут, як завжди, у мене тут відбувається те, що було сторонні роботи, які заїжджають, вони спочатку це не срочно, покинь, зроби те, зроби це, те підожде. А тепер позвонили срочно, дуже уже треба на позавчора. Доведеться прискоритись, скинув шістку, поставив фрезу вісімнадцяту, вона помощніше буде. Нею пройду грані, потім шісткою буду добивати кути. А залишалось там шісткою пройти буквально ще два рази. Ну нічого. Треба швидко, значить треба швидко. Ну ось приблизно так це зараз виглядає.
Все одно шісткою тепер доведеться кутики підрізати, бо інакше воно не буде співпадати з кресленням. І так, як відбувається процес створення правильного кута? Нагадаю для критиків одразу, що я не фрезерувальник. Я роблю так, як, як мені підказує моя фантазія. Отже, фрезою, шісткою спочатку торкаюся зверху, виїжджаю, заглиблююсь, ну там, скажімо, три міліметри. Потім роблю торкання до однієї стінки, обнуляюсь, виїжджаю, торкаюсь до цієї стінки, знову ж таки обнуляюсь. Потім фрезерую до нового нуля і виїжджаю сюди. Виїжджаю на вільне місце, знову опускаюсь, знову сюди до нуля, в кут до нуля і так по кругу. Аж до самого низу. Беру по три міліметри, так наче швидше. Це все в ручному режимі, без подач.
Так, вже останній забіг. Я навіть ще міліметр візьму, щоб вже точно все зняло. Ну, ось приблизно щось таке вийшло. Зараз сфокусую трошки. Можливо, не дуже гарно. І навіть засверловки трошки залишились сліди. Ну, але швидко. Та і так як тут різано не зовсім рівна поверхня. Тут дев'яносто градусів немає. Толком відштовхуватись не було від чого. Я думаю, піде. Пишіть, що ви думаєте про це в коментарях. Я буду радий почитати, якийсь зі способів, перший чи другий швидкий, краще підходить для цієї роботи. Чи, можливо, взагалі якісь, про які я не знаю.
Буду вчитися, що робити. Все, круглий отвір, то вже не проблема для мене. То я вже зроблю безпосередньо. Зложу їх всі в одну пачку і заразом всі чотири. Все, гарного вам настрою. Ставте лайки, пишіть коменти, підписуйтесь на телеграм. Посилання буде в описі. Всім гарного дня. До побачення.